5 грудня.
Відкриваю.
Да. Тун. Це 20 кубів, да?
Ну, в кубах, в тонах.
25.
24 700 копійок.
Ну, це 20 кубів.
Ну, Воно все.
Набрали відро. А ну, давай, как мы будем. Подожди.
Все, і все, і руки убирай.
А? А яка разница? Що туди, на що туди? Знаходимося на полі озимого ячменю. Ячменю. Там он у нас оприскувач. Будемо вносити каси в нормі 50 літрів. КАС у нас 32, це 65 кг десь касу. Вносимо дробно азот для того, щоб він встигав усваюватися у рослині. Тобто зараз внесемо 50 літрів, потім внесу десь кілограм 130, наверное, селітри розкидаю. А потім ще раз внесу 50 літрів каса. Такий ячмінь. Це у нас не самий пізній посів, але, ну, такий один із самих, такий середній, наверное, по срокам посів. Такий от ячмінь. Це галатіон сінгентовський. Гарний. Вторичка вон пішла, тобто корні ростуть, ґрунт теплий. Непоганий. Норма висіва 60 кг.
На вулиці тепло, -1, 0 десь. Зараз сніжок такий зривається. Тобто, ну, якраз погода саме для цієї агрооперації. Горошок от у нас є. Ярий горох. Це поле по гороху. На днях нам тут обіцяють, що буде до 11 градусів тепла, тому нам треба встигнути закрити всю площу цим касом, для того, щоб рослинки максимально їх ну, якби споживали, да? Тому що тут треба його трошки підігнати, щоб він підтягнувся і розкустився. Хотів внести ще цинк з цієї операції, але ми не встигли його закупити <clears throat> вчасно, тому це буде вже навесні, мабуть. Будемо вносити, або якщо це буде сухий цинк, мабуть, розкидати будемо вместе з селітрою його. Не знаю, там <clears throat> в залежності від того, який приїде цей цинк. Рідкий або гранульований, або ще якийсь, не знаю. Так, а отак виглядає чешська селекція. Звуть її Юлія. Пшениця. Посіяна вона в той же срок, що і мудрість, і сталева, і є у мене ще довіра. Оце в такій фазі вона. Ця трошки от більше. Тут четвертий листок вже, початок кущення. От вторічка в неї йде. Денний приріст. Оце біле. Це ще не опушене, тому тут нема ґрунту, бо нема опушеності на цьому. Глибина класна. Отак от вона виглядає, ця Юлія. І зараз їдемо на друге поле, там, де посіяна в той же сівалка, в той же день, в той же цей, посіяна мудрість одеська. Подивимося на її розвиток.
Тут 2 мільйона, тобто все однаково. 70 кілограм амофоса 12, чи 11,52, чи 12,52. В общем, амофоса. І 2 мільйона насінин на гектар. Ось у нас, значить, наша мудрість. В той же день посіяна, та же сівалка, та же норма, ті же добрива. Зараз подивимося. Дуже налипає сніжок, ми вносимо КАС. Класна погода, конечно, но трохи налипає. Хоп. І от так же само там дві було у нас. І тут зараз вирию дві. Ну, дивіться, тут ситуація, тут три така сама. А тут уже і більше, от, і тут три, а тут чотири повноцінних. Тут раз. Ну, тут уже кущення от пішло. Тут теж три. В общем, трохи ситуація краща на Юлії. Чи на Юлії кажу, на цьому. Ну, от тут три. І тут, в принципі, три. І тут, в принципі, три. Хоча там я вирив вже в одному місці. Три. В принципу, мабуть, плюс-мінус однаково, но трохи тут, як на мене, краще трошки з виду. Сніжок іде. Пшеничка наша. КАС приїхав. Оприскувач бігає. Вносимо і днем, і ночью. Сніжок іде, якраз то, що треба. Розтане потім це все діло. І піде туди, куди треба.